Понад вісім років в хімічному цеху Рівненської АЕС працює Тетяна Дешко. Професійну кар'єру атомниця розпочала черговим лаборантом експрес-лабораторії другого контуру першого-другого блоків. Згодом перейшла на посаду інженера-лаборанта водно-радіохімічної лабораторії хімічного цеху атомної електростанції.
У дві тисячі тринадцятому році я закінчила Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. За освітою я хімік, науковий співробітник, кваліфікаційний рівень магістр. Чому саме хімія? Напевно, це закладено ще з дитинства, адже ще, напевно, з перших уроків хімії мене це дуже зацікавлювало. Мені було цікаво всі реакції, як воно відбувається, чому саме так.
Моя робота відповідальна та цікава, розповідає героїня сюжету. Точність та уважність в пріоритеті під час виконання виробничих завдань.
Основним моїм завданням наразі зараз є введення нового обладнання, що ми бачимо зараз. Також ми організовуємо відбір та вимірювання середовищ першого-другого контурів, питної водички, стічної води. Нам приносять проби, ми робимо певного роду пробопідготовку і далі проводимо вимірювання.
Нещодавно у водно-радіохімічній лабораторії встановили нове обладнання – газовий хроматограф. Наразі, каже атомниця, це обладнання вводиться в експлуатацію. Активну участь в його налаштуванні бере і Тетяна Дешко.
Наша задача – це освоїти метод калібрування, налаштування самої системи. Чим він важливий? Це безпека свого роду, тому що на ньому ми аналізуємо технологічне середовище кисню та водню, водень, який подається, власне, на турбогенератор. Там дуже важливим показником є клас чистоти самого водню. І, власне, за допомогою цієї системи ми і визначаємо.
Пані Тетяна проявила себе висококваліфікованим дисциплінованим працівником, який завжди вчасно та якісно виконує поставлені завдання, зауважив начальник водно-радіохімічної лабораторії хімічного цеху РаЕС Віктор Баштанар.
Протягом свого трудового шляху неодноразово брала участь у складі комісії під час перевірки лабораторій інших майданчиків, під час визнання вимірювальних можливостей. В дві тисячі двадцять четвертому році була нагороджена листом подяки А Т НАЕК «Енергоатом» від президента компанії. Постійно працівник розвивається. У дві тисячі двадцять першому році закінчила групу спеціального резерву Реалізувала свій проект в лабораторії, і на сьогодні він успішно використовується нашими працівниками.
Життєве кредо героїні нашого сюжету – кожного дня ставати кращою версією себе. Тому атомниця постійно вдосконалює свої знання, навички, розвивається особисто й професійно.
Мені подобається працювати в хімцеху і на даній посаді також, тому що тут я маю змогу розвиватись, тут я маю змогу здобувати якісь нові знання. Я для себе обрала атомну галузь, тому що це перспективна галузь в нас в країні.
Вільний від роботи час Тетяна Дешко присвячує своїм рідним, дбає про тепло та затишок у родині. Для неї це найкращий спосіб перезавантажитися задля ефективного виконання трудових обов'язків на підприємстві. Атомниця переконана, запорука стабільного та надійного виробництва електроенергії – відповідальність кожного працівника атомної станції.
Я думаю, що атомна енергетика в наш час, особливо в наш час, в період війни, є дуже важливою та дуже необхідною. Зокрема, я також щомісяця стараюсь долучатись до донатів і закликаю також усіх решта брати активну участь в цьому.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г Р А Е С.